Лялька-трав'яниця, лялька-ароматниця, лялька, яка зцілює, лялька, яка оберігає, лялька, яка надихає, лялька, яка мотивує. У цієї ляльки може бути дуже багато різних функцій. І саме основне, що ця лялька-берегиня, вона буде не тільки вас оберігати, вашу сім'ю або тих, кому ви її подаруєте, а вона буде е, свого роду таким магнітом для достатку, для багатства, для добробуту сім'ї, для якої виготовляється ця лялька. Багато лялькарок сперечаються на тему, чи можна використовувати при виготовленні ляльки, наприклад, голку. І якщо використовуємо голку, то чи не проколюємо ми собі якісь там додаткові, там не, на, не напрацьовуємо в цей час якісь додаткові проблеми. Знаєте, саме основне, про що ви думаєте в момент виготовлення ляльки. Думайте про хороше, думайте про те, що кожна дія, яку ви зараз в створенні ляльки застосовуєте, вона принесе вам благо, вона принесе вам щастя, вона принесе вам задоволення. Я особисто дуже люблю їх робити, бо кожна лялька має свій настрій, має свою енергетику. Як правило, зараз сучасні ляльки, вони трохи відрізняються від тих, які робили раніше наші праматусі. Ми можемо використовувати різні мережива, ми можемо використовувати, наприклад, зшивання одягу на швейній машинці, щоб були красивіші там платячка, красивіші були спіднички. От, я вважаю, що це все нормально, сперечатися тут нема про що. Кожна жінка, вона творить свою ляльку, творить свою таку якусь символічну, символічну таку не просто іграшку, а такий оберіг. І ось зараз ви бачите, як вона починає народжуватися. Ось її можна тіскати, з нею можна взаємодіяти, вона не розлетиться, її можна покласти десь на видному місці, вона може бути десь біля голови в вашій спальні стояти, бо ці духмяні трави будуть вам дуже-дуже корисними, чи тій людині, які ви будете робити. І ось ось така у нас вийшла лялька, лялька-трав'яниця.
Лялька-ароматниця, лялька-кубишка, але ця назва мені не дуже подобається, бо зерновушку або кубишку саме набивали не духмяними травами, а, а саме збіжжям. Саму цю подушечку набива-, набивали збіжжям і туди ще клали гроші. То трошки інша лялька, але це лялька-берегиня, вона з усіх, е, аспектів, які ми бачимо, от вона саме оберіг. Тут і, е, мішечок з сіллю, тут і достаток процвітання, бо коли в нас достатньо є грошей, то ми можемо з вами, м, дійсно багато чого зробити і багато чого мати.